Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. І сьогодні у мене відео, в якому я поділюсь своїми першими емоціями та враженнями від знайомства з новими ароматами. Ці аромати у вигляді відливантів я одержала від нашої чудової української парфумерної блогерки Ірини Талами. Я думаю, що багато хто з вас підписаний на Ірину, бачили її відео. А хто ще не знайомий, посилання я залишу в інфобоксі. Ірина написала мені в Телеграм і запропонувала обрати аромати з її колекції. Звісно, я дуже зраділа, тому що в цьому моєму недомашньому житті аромати мене рятують, надають мені сили та енергії. Я одержала посилочку нещодавно, і там було шістнадцять відливантів, великих відливантів. Можна не те, що ем, спробувати, а й наноситися досхочу. А також Ірина надіслала мені, подивіться, ось такого чудового ангелочка. Це вона сама робить. І отут з цього боку написано «Все буде Україна». Я вирішила, що цей ангелочок тепер буде парфумерним талісманом мого каналу. Дякую тобі, Іринко. Отже, до парфумів. Перший парфум, до якого я зразу потяглась, брала я не рандомно, я їх трішечки розподіляла. І це був аромат від Jo Malone «Базилік та Неролі». Ось який величезний відливант. Я з цим брендом практично не знайома. У мене є ось в такій пробірці ожина та лавровий лист, але ну намазом, одеколон, ну так, тільки приблизно уявити, що це таке. Хочеться наносити розпиленням, щоб дійсно розчути цей аромат. І коли я нанесла базилік і неролі собі на шкіру, зразу кажу, це один з п'яти, який я на блотер не наносила, не наносила, вибачте, бо вже економлю. Це ж одеколон. Коли я його нанесла собі на шкіру, я просто була в захваті, і оці в голові думки, а не даремно воно стільки коштує. А не даремно я колись читала, що люди пишуть, за таку красу не шкода й таких грошей. І це було настільки приємне, гармонійне поєднання оцих основних нот мого улюбленого базиліка і неролі, які не перекрикують один одного, які злились в таку гармонійну, прекрасну, прозору але щільну ароматну суміш, від якої просто в захваті. Аромат свіжопряний. І хоча я стільки читала і чула, що одеколони Jo Malone не стійкі, а цей тримався на моїй шкірі дев'ять годин, це точно. Далі не спостерігала, бо заснула. Але дев'ять годин це точно, це мене здивувало. Я приготувалась, ну, годинку, ну, дві, ну, максимум три. Але я його чула дуже довго. Можливо, це взимку так, можливо, це особливість моєї шкіри. Але аромат дуже приємний. Я поцікавилась, цей аромат зробила відома парфумерка Ан Фліпо, яка зробила безліч прекрасних парфумів або працювала в колаборації. Ну, наприклад, всі L'Interdit від Givenchy зроблені за її участю. І дуже-дуже багато відомих ароматів. Тому мені і не дивно, що цей аромат такий класний. Я в захваті від цього аромату. Тепер ем, у мене на черзі отрута, але чиста отрута. Pure poison. Pure poison. Саме так тут написано англійською. Я знайома з двома отрутами. З першою, класичною, тих вісімдесятих, яка мене дійсно колись чуть не, не втруїла. І з гіпнотичною отрутою у версії парфумованої води у мене є сотка, і у версії туалетної води у мене була мініатюрка. І ось нарешті чиста отрута. Не дивилась ніколи саме про цей аромат якісь спеціальні відео. Тобто я про нього нічого не знала. Десь зустрічала там в тегах, люди згадували, щось трішки говорили, але я навіть не пам'ятала, що про нього казали. І з свого досвіду попередніх пойзонів я очікувала також чогось такого, ну, отрутного. Але коли я нанесла його на шкіру, нанесла на блотер, почекала трішечки. Ой, це, це приємна, білоквіткова, Ніжна, французька, не якась там легковажна, а впевнена в собі отрута, так скажемо. Мені дуже сподобався цей аромат. Відчуваються білі квіти і відчувалась якась така малесенька, не то гостриночка, не то якась е, така іскорочка маленька. Коли я поцікавилась пірамідою, то побачила, що там, крім білих квітів, є декілька видів цитрусових. Можливо, це цитрусові і надавали оцю іскриночку. Прекрасна отрута, прекрасна. І знаєте ще що? Я нанесла, проходила дві-три години з нанесеною парфумом, з нанесеним парфумом на руку. І потім я приймала гарячий душ з мочалкою, з гелем, все як має бути. І яке ж було моє здивування, коли потім я вийшла, а у мене з руки просто пахтіло, пахтіло оцим, ем, оцею білоквітковою казкою. Аромат віддавав себе зі шкіри. Шкіра, шкіра розігрілась, і він навіть не змився. Я ще довго-довго відчувала цю прекрасну білоквіткову хвилю. Оце стійкість. Я навіть не знаю, скільки він би тримався, якби я його не змивала. Але дійсно, отрути від Dior достойні, достойні. Наступний аромат – це мій черговий, я починаю оце все відкривати все більше і більше, не монталевський Montale. Це мукхалат. Десь пишуть, що це з арабської означає лицем до лиця. Десь пишуть, що це суміш. Я чогось не здогадалась раніше точно взнати переклад, бо в мене є така можливість. Хай буде лицем до лиця. Я цей аромат зустрічала в інтернет-магазинах, я уявляла, який у нього колір. Ем, чула мукхалат, мукхалат, кажуть, кажуть, але не вникала, не занурювалась. І коли побачила у Ірини цей флакон, то вирішила все ж таки спробувати.
Нанесла на шкіру, нанесла на блотер, і перші секунди це суниці. Справжні, оці лісові, запашні, такі щільні малесенькі ягідки. Це суниці. А потім нібито ці суниці їх якби запакували в якусь глазурь. З чого ця глазурь? Я чула якусь лактонність, чи це то вершковість, якусь ванільку і якусь таку ноту мені незнайому. Я вирішила, що це щось смолисте, якісь смоли. Все ж таки я розумію, що це Montale, мукхалат, це щось до сходу, да? Значить, якісь смоли є. І оця запакована в глазурь суниця. І як же він довго тримався, я нанесла собі нанесення на затилок от сюди і е, буквально отак рукою торкнулась, щоб відчувати і ближче. Я працювала вчора весь день з мукхалатом. Було настільки приємно. Е, от мене е, вкотре дивує, що немає оцього монталевського мускусу. Він настільки приємний, він такий якийсь лагідний, гурманський. Я цілий день із задоволенням з ним працювала, і на блотері він так же гарно тримається. Єдине, що блотер, от, наприклад, він пофарбувався. І я так думаю, що світлий одяг буде також фарбуватися. Треба його трошечки обережно наносити. І поцікавилася, що ж тут в нотах в цьому мукхалаті. В початкових нотах, крім суниць, іде солодкий мигдаль. І я тоді подумала, що, можливо, оцей мигдаль солодкий, може там його молочко, якби дає мені оцю лактонність, вершковість. В нотах серця ваніль відчувається і перуанський бальзам. Ось, мабуть, що я сприймала за смолистість. Перуанський бальзам, у нього дуже багато різних назв, і китайська олія, і різні там, куча-куча різних назв, кожна країна називає його по-своєму. Його додають в, в їжу, в парфуми, в косметику. І, можливо, це він дав мені оцю смолистість. А це, по суті, бальзамічність. Якби його раніше я обоняла, я б зрозуміла, що це бальзам. А коли не знайомий з усіма оцими нотами, то починаєш шукати в голові ем, те, що близько, притягати те, що знаєш. І в, в кінцевих нотах йде білий мускус. Ну, мускус я тут взагалі не почула. Ем, я думаю, що Ця приємна гурманська красота буде просто неймовірна влітку. Якщо він взимку мені е, так сподобався, це ж все ж таки східний аромат. Е, він на літо розрахований, я так думаю. Е, чекаю літа, чекаю тепла, але так собі розумію, що треба пам'ятати про дозування. Мукхалат супер. Наступні два аромати, я їх якби об'єднала е, між собою, хоча вони <laughs> зовсім не схожі, з огляду на те, що шкіра. Нота шкіри, в назві є шкіра. З нотою шкіри я не дуже знайома. Що для мене нота шкіри в парфумерії? Зразу згадую Gucci Guilty Absolute, згадую П'ятий авеню від Елізабет Арден. У мене такий хмарочос вдома стояв, чорненький, ну, знаєте цю пляшечку. І, в принципі, так, щоб сходу і, і, і не знаю більше. Небагато у мене було таких ароматів з нотою шкіри, з ярко вираженою нотою шкіри. Тому е, обрала у Ірини два. Один, про який я давно мріяла до знайомства мати, а другий по назві. І от я почну з того, в назві якого є слово шкіра. Western Leather White. Західна біла шкіра. Ну, сама назва за себе говорить. Я вже приготувалась при розпиленні відчути шкіру. У будь-якому вигляді. В дуже такому зразу не зовсім приємному, як у Gucci Guilty, або просто відчути шкіру. Я беру, наношу на руку, наношу на блотер, і люди добрі. Після першого нанесення я зависла. Це поєднання непоєднуваного. Я навіть е, розгубилась, думаю, може, це якийсь такий сорт шкіри? Я ж не знаю всі сорта шкіри. Це Іринка Талама по шкірі спец. Вона розповідала, що батьки працювали на підприємстві, пов'язаному зі шкірою. Що це за шкіра? Я хвилин п'ять не могла зрозуміти. Мені це була якась какофонія, і в якій я відчувала якусь таку кислу хімозну ноту. Я навіть пригадала зелене яблуко від D K N Y. Це один з небагатьох ароматів, з яким я не змогла подружитися після всіх моїх танців з бубнами, з реверансами, з поклонами. Ніяк.
І от воно мені нагадало оця хімозна, оця кислота. І тільки хвилин десь через п'ять, сім я стала відчувати фруктовість. І я чітко уже потім розуміла, що це поєднання соковитої, стиглої, ем, солодкої груші з яблуком. От чітко чула ці дві ноти – яблуко і грушу. Нібито отак, знаєте, розрізали і одне в одне отак з'єднали. Я вже так, фух, уже приємно. Бо я вже злякалась, думаю, або я вже така, вибачте, дубова, або щось з ароматом не те. Ну я чекаю шкіру, а її все немає. Все більше і більше іде фруктовість, фруктовість. Я вже не витримала і полізла дивитися, де ж та шкіра в піраміді. Виявилося, що тут, у верхніх нотах, яблуко, браво, ревінь, червоні ягоди. А можливо, червоні ягоди давали оцю кислоту. В нотах серця ананас, груша, чорна смородина, троянда, фрезія і жасмин. Я навіть мовчу про ноти бази, там білий мускус, амбервуд, оця деревна смола, фіалка, мох. Але коли я прочитала верхні ноти і ноти серця, я навіть пояснила сама собі, звідки оця е, поєднання непоєднаного, щоб не казати оце слово на букву К. Я чітко уявила, що оці всі фрукти, ягоди, троянди, фрезії і жасмін, якщо їх перевести в сік, то он, він не буде отак от пахнути. Спочатку він буде отак от пахнути. Поєднання непоєднуваного в моєму, звісно, розумінні. Я ж кажу про свої емоції. Кому цей аромат дуже подобається, вибачте, я про себе. І потім я спостерігала за своєю шкірою і за блотером і для себе чітко визначила. На шкірі це вже стало гарним, лагідним, фруктовим ароматом. А на блотері це так і продовжувало бути чимось різким, неприємним. І тільки через добу блотер вже став давати, ну, фруктовість. Приємний фруктовий аромат. Я також забула сказати, що він заявлений як квітковий, фруктовий. Чого його назвали західна біла шкіра? Я не цікавилась, можливо, там є якась інтрига в цьому, можливо, ви знаєте, тоді прошу мені пояснити. І п'ятий аромат – це Bottega Veneta. Магазинчик Венета. Крамничка Венета. Так це перекладається з італійської. Чула про нього, читала, дивилась якісь відео за, за стільки багато років, я не пам'ятаю подробиць, але для себе ем, з'ясувала, що це дуже прекрасний аромат тонкої шкіри. Отак у мене залишилось в голові. І коли я його нанесла собі на руку, нанесла на блотер, то дійсно це було прекрасно. Я собі написала: ніжна, солодкувата, тоненька шкіра з пікантною гостринкою. Це схоже на мій улюблений рожевий перчик. Його, ну, його прям чути. Особливо ця перцева гостринка відчувається на блотері. На шкірі він більш такий м'якенький. Він на шкірі у мене теплий, лагідний, але такий густенький, щільний. Тримався він годин дванадцять. Далі вже не знаю, не спостерігала. На блотері до більше доби. Приємний. І трішечки здається, що по цій шкірі тонесенькій, чи то по замші, і трішки притрусили якоюсь ванількою. І оцей рожевий перчик тонесенькою, тонесенькою пудрочкою присипали для гостриночки. Bottega Veneta – це дійсно достойний шкіряний аромат. Це, мабуть, із того, що я знаю, number one поки що. З нотою шкіри. А скільки я там знаю? Якщо ці всі п'ять ароматів поставити на місця якісь, хто зайняв перше місце, хто друге, хто третє, ну дуже важко. На п'яте місце я, звісно, відправлю Alexandre J з його Western Leather White. Хай буде на п'ятому місці. На четверте місце, ну, добре відправлю а, чисту отруту Pure Poison від Dior. Ну, на третьому місці буде Мукхалат. А на першому і другому будуть Базилік Неролі та Bottega Veneta. Хоча я б їх всі поставила на перші та другі місця. Чудові аромати, прекрасні е, враження. Е, буду ще продовжувати, звісно, носити. Буду чекати певної погоди, певного сезону.
Емоції можуть помінятися, збагатитися. Я чекаю на ваші коментарі, поділіться своїм досвідом від цих ароматів. Хто має, хто, хто мав уже, хто носив, хто носить. Мені дуже цікаво все це почитати. Я вам всім дуже вдячна за увагу. Прошу вибачення за мою е, стандартну стіну. Ну, мало в мене локацій, тому здебільшого я на фоні цієї стіни, тому що тут трішечки краще освітлення. Дякую вам за підтримку. Дякую заздалегідь за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі, за вашу підтримку україномовного Ютубу. Я вкотре і вкотре стверджую, що все є Україна, все є добре. Отут у мене написано «Все буде Україна». А я кажу, все є Україна і все завжди буде Україна. Вірите? Слава Україні!